Welcome to Ukraine.
Миколаїв – місто незламне. Львів – гордість нашої нації. Дніпро – місто на передовій. Запоріжжя – промисловість України.
Чернівці – культурна спадщина України.
Вінниця – мир і надія для всіх українців.
Харків – науковий та промисловий центр України.
Полтава – символ непохитної віри в Україну.
Луцьк – це місто, що береже історію України.
Івано-Франківськ – опора нашої держави.
Суми – північна фортеця України.
Крим – це Україна.
Житомир – місто сили та рішучості України.
Рівне – єдність, що переможе.
Черкаси – місто минулого та сьогодення України.
Чернігів – історія мудрості та віри.
Херсон – південна фортеця України.
Донецьк – промислова сила України.
Хмельницький – сила на кожному кроці.
Луганськ – майбутнє відродження.
Кропивницький – вогонь, що не згасне.
Ужгород – поєднання світових культур. Тернопіль – серце України, що пульсує єдність. Одеса – порт, що об'єднує Україну зі світом.
Київ – душа України.
Соборній Україні!
Welcome to Ukraine.